Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти аромати, поміняти аромати на своїй поличці. Перед вами стоять аромати травня, якими я користувалась, які радували мене, були в мене на поличках. Поносила всіх потроху, в залежності від погоди, від настрою, до чого більш тянулась рука. Усі мене радували, подобаються дані аромати. Але поки наступає літо, тепло, я деякі композиції хочу забрати, тому що вони більш для мене такі весняні і насичені, і додати більш такі легкі, літні, такі, які я люблю носити влітку, коли тепло, коли навіть на жару, коли, які мене не душать, які мене не, не дратують, не, не викликають в мене ніяких негативних емоцій, які мене радують. Хочу на літо взяти більш такі легкі аромати, тому деякі я зараз відставлю. Відставлю я трізель, для мене це більш такий весняно-осінній, відставлю поки що тонтерію. Заберу також Always і платічку, поки що відставлю. Ці аромати мене порадували, покористувалася ними. Залишиться в мене, як домашній аромат, лишається у мене Aquavibe. І ці, в принципі, ароматики мені на літо підходять. Вони свіженькі, квіткові. Ще хочу покористуватись вістерією. Він для мене такий квітково-свіжий, не викликає у мене він ніяких таких негативних, він мене не душить, ніяких емоцій не викликає, він приємний, він свіжоквітковий. Дуже мені подобається, дуже в мене до нього зараз тягнеться рука. І хочу, поки аромат подобається, приносить задоволення, радує, хочу ним користуватись. Поки що відставляти не буду. Що додам? Додам наступні ароматики. Перше, що покажу, це ось такий аромат від Oriflame, це Люсія. Дуже приємний аромат. Взяти її на полички мене надихнула моя YouTube-подруга Танюшка. Якщо дивишся мене, Танюшка, привіт великий тобі. Захотілося і мені поносити цю композицію. Вона приємна, квіткова, квіткова-фруктова, тут багата піраміда. На почат... на початкових нотах на старті магнолія, мандарин, плющ, чорна смородина. У серці гіацинт, жасмин, орхідея, троянда, фіалка, цілий букет прям квітів. І в базі дамаська слива, деревні ноти, мускус, ожина, персик і сандал. Дуже багата піраміда, дуже цікаві, приємні компоненти. Люблю я і персик у ароматах.
І мускус, і сандал, і ожина, такі фрукти, і квітів дуже багато. Композиція багатогранна, хочу поносити, тільки-тільки я її беру в користування, ще не носила, хоча вона в мене вже давненько, але якось я ще ніяк її не могла підібрати сезон, підібрати якось настрій до неї. Ну, зараз, видно, прийшла її пора, її зірковий час, буду користуватись задоволенням. Що про цю композицію пишуть на просторах інтернету? Ця прекрасна квіткова композиція відкривається солодким звучанням розкішної магнолії, яка поєднується з прохолодними переливами соковитого мандарина і свіжої чорної смородини. У серці парфумів панує витончений букет з гіацинтів, орхідей, троянд, фіалок і делікатної гілочки жасмину. Обрамляють аромат неперевершені відтінки дамаської сливи, ожини і персика в поєднанні з мускусом, сандалом і благородними деревними нотками. Дуже багата піраміда, дуже цікаві компоненти, тож буду носити, буде мене радувати. Наступне, що покажу, це ось така композиція. Брала я її на сайті Parfum City. Історія, чому я вирішила його, цей аромат собі взяти. У нас цей аромат собі замовила колега і почала його носити. І в нас ще з одною колегою, з моєю, зразу ж таки виникло таке зразу питання. Що це за аромат? Що це за, що це за такий приємний аромат по, по коридору? За ним такий прям шлейф, настільки він шлейфовий, настільки його чути далеко. Таке приємне звучання. І ми запитали, що це за аромат, де вона його брала, як він називається. Це Fleur Narcotique, Ex Nihilo Fleur Narcotique. Вона нам наступний, наступний день принесла флакончик, розказала, де вона замовляла. І ми з колегою вирішили теж собі такі взяти. Ми замовили, тоді була акція по сто сімдесят п'ять гривень, здається. На сайті були ці пляшечки. Єдиний мінус – це, звісно, пластиковий флакон, але аромат доволі непоганий, стійкість в нього теж непогана. Там ідуть масла, тому що маслянисті такі відчуваються в, в складі компоненти. І доволі таки стійкий, гарно він звучить, гарний шлейф, він доволі таки його чути і відчувається він сильно. Хоча така більш композиція фруктова, але звучить дуже-дуже гарно і стійкий. По типу він квітково-фруктовий, у піраміді на старті бергамот, лічі, персик, в нотах серця апельсиновий цвіт, жасмин, піон і в базі деревні ноти, мох і мускус.
Приємна теж така композиція, мені подобається. Вона така солодкувато-квіткова, солодкуватість дають фрукти. Що написано про, про цей аромат? Бергамот та соковиті лічі – це унікальна бадьорість та солодкість. Цукровий персик приправляє композицію щільним ароматом стиглих плодів, де ось-ось лопне тонка шкірка і загусне на сонці прозорий сік. Жасмин дарує неповторні пахощі, які неможливо ні сплутати, ні порівняти. Чуттєва півонія додає букету вишуканості і граціозності, а деревно-мускусний шлейф огортає томною вологістю і магнетичною привабливістю. Дійсно так, аромат дуже такий притягаючий, дуже такий позитивний, піднімає настрій, він такий взривний, непогана композиція, буде мене радувати влітку. Наступний ароматик, який я дуже люблю і вже доволі таки тривалий час користуюся, вже, мабуть, два літа він в мене в користуванні, це Acqua di Gio. Це теж е, іде як копія, репліка на відомий брендовий аромат. Я вже навіть і не пам'ятаю, де я його замовляла, він в мене вже давненько. Але я його розпробувала саме влітку, на літню пору, на літню погоду, на жару. Він мене не душить, він такий освіжаючий. Для мене це така краплинка свіжості влітку, він такий свіжий, водний, освіжаючий, не душить, дуже-дуже він мені подобається. Я вже з ним два літа. На літо я його беру, і от вже от стільки я за два сезони я використала. У піраміді на старті лимон, м'ята, у серці жасмин, піон, рожевий перець і у базі кедр, лабданум і цукор. Ця композиція багатогранно звучить літнім днем, освіжаючи, освіжаючи, наповнюючи відчуттям легкості. Думками він переносить у незнаний край з первісною природою і відкриває її, чаруючі загадки. Дійсно освіжаючий аромат, легкий, дуже приємний, дуже мені подобається. Навіть і хотіла би я мати повну версію оригінального цього аромату. Дуже мені подобається. Наступне, що покажу, це ось такий ароматик від Avon. Це Perceive Soul. Ця водичка теж мене радувала минулим, минулим літом. Дуже мені вона сподобалась, я її розпробувала. Але, на жаль, зараз не бачу в каталогах, якось він непомітно зник. Я хотіла би ще собі взяти дубль. Дуже мені сподобалась ця водичка. Вийшла вона в вісімнадцятому році.
І я тоді пам'ятаю, як тільки він вийшов, я їх замовляла, здається, штук п'ять, мабуть. І для подруги, і для сестри чоловіка, і для мами. Тоді якось ми були ще тоді комісійні програми, і ми якось так всі разом їх замовили. І от поки прийшла черга мені користуватись своїм, вже його, на жаль, зняли. Як тільки я його розпробувала, його, на жаль, вже зняли, і я його не бачу в каталозі. Думала, можливо, влітку його введуть в каталог, але не бачу, на жаль. Тип аромату водяні, в піраміді на старті акація, мускус, в нотах серця ветивер і лілія, і в кінцевих нотах водні ноти. Такий він водний, свіжий, освіжаючий, теж такий легкий. Для мене він на літо чудово підходить. Композиція наділена магнетичними акордами, які створюють невимушену атмосферу комфорту і гармонію. Аромат чудово підійде для ніжних і чуттєвих жінок, вірних своїм мріям, що обожнюють романтичні пригоди. Аромат розкривається солодкими нюансами квітучої акації у привабливому огранюванні мускусних акцентів. Сердечний мотив приваблює ефірними нотками земельно-деревного ветивера з відтінком солодкувато-бальзамічної лілії. Фінальний шлейф наповнений вишуканим соло ласкавих і тихих водних нот, які хвилюють нюх свіжістю і прохолодою. Дійсно, такий освіжаючий водний аромат, подобається мені, буде мене радувати теплими такими жаркими днями. Наступне, що покажу, це недавня моя така новиночка, недавня моя водичка від Oriflame, яку я нещодавно замовляла. Дуже він мені сподобався, цей, ця водичка Women's Collection, Osmanthus. Сподобалась мені композиція, така вона якась мені позитивна, піднімає настрій, вона фруктова, вона така фруктово-зелена навіть, як на мене. Дуже мені подобається, вирішила поносити поки що її влітку. Ставлю її в користування, нехай мене порадує. Тип аромату квітково-фруктовий, зелений. В піраміді у верхніх нотках мандарин, чорна смородина, цикламен, у нотах серця османтус, піонія, іланг-іланг. І у базі сандал, мускус і кедр. Дуже приємна композиція, мені подобається. Така позитивна, піднімає настрій. Не знаю, як буде по стійкості, але, в принципі, можна і поновити при потребі. Непогана композиція, мені подобається. І ще одну беру теж уже таку знятість. Є ще в мене ось такий Always, зелений, свіжий. Давненько теж він у мене, все якось я Думала спочатку, як з ним подружитись. Спочатку він мені не дуже подобався, потім я його розпробувала, його вже зняли, поміняли на рожевий Always, цього вже в каталогах не стало. І я потихеньку-потихеньку почала його брати в користування. Більш теж на літо, більш такий він для мене зелений, свіжий, аромат свіжоскошеної трави, така свіжість в літню пору це для мене дуже-дуже якраз, якраз на часі. Тип у нього квітково-фруктовий, в піраміді у верхніх нотах карамболь, ківі, жасмин, в нотах серця жовтий тюльпан, біла лілія, безсмертник і в базі мускус, бамбук і дуб. Є в ньому такі трішки деревні нотки, відчуваються яскраві ноти фруктів солодкої карамболи, екзотичного ківі переливаються в освіжаючій хвилі жасмину. В серці аромату дивовижним чином переплітається грайливий жовтий тюльпан. Від, відволікли мене трошечки, вибачаюсь. Отже, не пам'ятаю вже, що розказувала за цю композицію, відволікли. Теж мені подобається ця водичка, свіженька, зараз вона, її свіжість також буде мене в жару радувати. Ну і на цьому, в принципі, і все, що я беру на червень. Ось такі аромати, деякі вже я носила минулого літа. Це і Perceive Soul, це Acqua di Gio. Я ці композиції носила, з ними знайома, а деякі буду брати вперше. Будуть мене вони радувати, буду з ними практично знайомитися. Люсію ще не носила. Османтус декілька разів вигулювала. Хочу його взяти на постійній основі поки що на, на червень. Фльор Наркотік також я тільки-тільки його розношую, з ним знайомлюсь, але мені приємна ця композиція, вона доволі таки стійка, доволі шлейфова. Сьогодні колега прийшла на роботу з цим ароматом, і я ще з коридору чую, що вона в ньому. Дуже приємно вона звучить, дуже відчувається. По стійкості вона непогана, хоч і не оригінал, але принаймні можна познайомитися з ароматом. Звісно ж, ці репліки, вони теж дають шанс познайомитися, знати, що за аромат, підходить, не підходить, ну і вже, в принципі, в подальшому при можливості і бажанні можна взяти собі, в принципі, і оригінальний аромат. Звісно ж, вони не бюджетні, але якщо є можливість, можна спробувати. Але таким чином є шанс познайомитися і для себе вирішити, підходить аромат, не підходить, подобається, не подобається. Тому що є аромати, які відразу ж розумієш, що не підходять. Які підходять, які не підходять. Ось така моя підбірка на червень. Доповнила я трішечки свої полички, дещо поміняла. Буду користуватись задоволенням. Сподіваюсь, літо буде теплим, мирним і аромати будуть нас радувати. Всім, кому цікаве було таке відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що берете ви, чи знайомі з вказаними ароматами. Пишіть ваші відгуки про них, як їх чуєте ви, подобаються вам чи не подобаються. Буду з задоволенням читати. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.